Цієї доби в зоні АТО загинуло двоє українських бійців, ще двох поранено. Такі дані штабу АТО. Бойовики не припиняють обстрілів, б'ють з танків. В штабі АТО повідомляють, за день обстрілів було 29. Найбільше снарядів рветься в Широкиному, дісталося також Піскам та Майорську. По цих населених пунктах бойовики гатять з гранатометів та мінометів, а з кулеметів по Авдіївці. Всю зброю, яку застосовують бойовики, заборонено мінськими домовленостями, наголошують в штабі АТО. Не працює режим тиші і на Луганщині.
У Луганській області злочинці тричі обстріляли із автоматичних гранатометів наші позиції неподалік міста Щастя. Крім того, незаконні збройні формування відкривали вогонь із автоматичних гранатометів, стрілецької зброї, протитанкового ракетного комплексу та кулемету по наших опорних пунктах в районі населених пунктів Сокільники та Трьохізбенка. Також у зазначений період зафіксовано прильоти двох безпілотників противника, які рухалися в напрямку Авдіївки.
Армія бойовиків на Донбасі становить понад 50 тисяч. Таку цифру в коментарі Радіо Свобода назвав заступник глави адміністрації президента Андрій Таранов. За його словами, тренують бойовиків росіяни. Та Україна, наголосив Таранов, готова дати відсіч терористам, навіть якщо ті застосують авіацію.